Її називають найемоційнішою мовою у світі. Слова передаються жестами та підсилюються мімікою та рухами тіла. Цьогоріч національний відбір Євробачення уперше зазвучав мовою жестів.
І це спровокувало у суспільстві активну дискусію про інклюзію. Тему цю продовжить Ельвіна Сейтбулаєва.
Катерина Заботкіна, вона стала відомою за один вечір. Дівчина підірвала соцмережі після того, як жестовою мовою вкрай емоційно перекладала ефір нацвідбору на Євробачення.
Для мене ключове було це передати а, красу української культури, тому що музика – це надзвичайний набуток, надзвичайна творча частина української культури, з якою потрібно знайомити ще більшу кількість людей, зокрема і нечуючих.
Щоправда, разом зі славою Катерина отримала порцію критики, бо у товаристві людей, які не чують, її переклад вважають недостатньо чітким. Та хай там як, найголовніше, що після шоу активніше заговорили про інклюзію і безбар'єрність.
На початок війни, двадцять четвертого лютого, в Україні нараховувалося без окупованих вже територій більше тридцяти восьми тисяч людей з складними формами втрати слуху.
І це лише офіційна статистика. Насправді таких людей більше. Олексій Нашивочніков втратив слух ще у ранньому дитинстві, працює архітектором.
Раніше, коли працювати почали на реконструкції, тоді спілкування було через письмове. І я своєю аурою, своєю харизмою змушував людей йти на контакт зі мною. Все життя ми працюємо над собою, ломаємо внутрішній комплекс неповноцінності.
Із розвитком технологій життя людей стало легше і комфортніше. Можна спілкуватися у месенджерах, але цього недостатньо. Це урок жестовою мовою в Ірпінському академічному ліцеї. Викладають як факультатив. У класі кілька десятків школярів, починаються абетки. Кожен рух руки відповідає літері української мови. А ще важлива міміка. Вона як інтонація передає емоцію.
Оця літера Ч є, і в залежності від того, де я її покажу, це буде мати різне значення. Якщо коло голови, це вже буде значення вчитися, навчатися. Якщо коло серця, це буде працювати.
Жестова мова базується на старофранцузькій. Та з роками наша мова розвивалася і з'являлися свої українські слова. А під час повномасштабної прискорилася дерусифікація жестової мови.
У них цвітна капуста, слово «цвітна» починається з букви «Ц». У нас цвітна капуста з'являється з квітки, від цвіт квітки.
Відсутність доступної інформації для тих, хто не чує – це найголовніша проблема. Особливо гостро вона стала на початку Великої війни.
Наприклад, звернення президента України, Виступи іншої важливої інформації, переклад жестовою мовою і, і новин або інших телевізійних продуктів. Це також важливо, тому що людина дивиться на екран, вона бачить картинку, але вона не розуміє, що.
Наталія Дмитрук – відома телеведуча мовою жестів. Це вона під час помаранчевої революції розповідала правду з екрану всупереч заборонам. Жестові мови її навчили батьки, вони не чули, тепер викладає її сама.
Людина та, що розказує радість, біль, смуток, і ми маємо це перекладати. Ми передаємо, звичайно, мімікою обличчя, навіть якимись рухами десь трошки.
Ельвіна Сидбулаєва, Валерій Рябченка, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.